Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Ви вже знаєте, хто живе в країні математики. В ній живуть геометричні фігури, в ній живуть знаки, множини предметів, цифри та числа. Ми називаємо числа, коли рахуємо предмети. Числа записуються за допомогою цифр. Наприклад, скільки вагонів у потяга? 1. Позначаємо цифрою 1. Скільки яблук лежить? 3. Позначаємо цифрою 3. Скільки тваринок? 3. Позначаємо цифрою 3. А скільки зелених трикутників? 1. Позначаємо цифрою 1. А скільки у птаха крил? 2. Позначаємо цифрою 2. Цифра – це письмовий знак, який позначає число. А число – це головний об'єкт математики, яким ми користуємось для підрахунку. Це набір цифр. Отже, числа складаються з цифр. Якщо, наприклад, ми порахуємо, то отримаємо кількість предметів, які позначаються цифрою. Скільки груш ви бачите? 3. Позначаємо цифрою 3. А зараз скільки літаків ви бачите? 1, 2, 3, 4. 4 літаки позначаємо цифрою 4. Ще раз, у нас є 10 цифр. Це 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Цифра 10 складається з двох цифр 1 і 0. А зараз погляньте, у нас є дві руки, вони позначаються цифрою 2. На кожній руці по 5 пальчиків. 5 пальців однієї руки позначаємо цифрою 5. Затиснемо пальчики у кулачки. Скільки маємо пальчиків? 0 пальчиків. Позначаємо цифрою 0. Відкинемо один пальчик. Скільки в нас пальчиків? 1. Позначаємо цифрою 1. Відкинемо ще один пальчик. 1, 2. У нас є два пальчики. Позначаємо цифрою 2. Відкинемо ще один пальчик. Буде 1, 2, 3 пальчики. Позначимо цифрою 3. Рахуємо далі.
Відкидаємо ще один пальчик, рахуємо 1, 2, 3, 4. 4 пальчики позначаємо цифрою 4. 5 пальчиків вже на одній долоньці позначаємо цифрою 5. Наша долонька має 5 пальчиків. Додаємо з другого кулачка ще один пальчик. Разом буде 5 і 1 – 6 пальчиків. Позначаємо цифрою 6. Ще один пальчик додаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 пальчиків позначаємо цифрою 7. Якщо відкинемо ще один пальчик, то у нас буде 8 пальчиків, якщо порахуємо, і позначаємо цифрою 8. 9 пальчиків позначаємо цифрою 9. І коли ми відкинемо останній пальчик, 10-й, то ми отримаємо число, яке складається з двох цифр 1 і 0. Дві долоньки, 10 пальчиків. Чудово, малята! Ви в мене такі молодці! А на сьогодні все. До зустрічі, хлопчики і дівчатка! Я з вами не прощаюся.